Добрий день! Сьогодні пропоную вам повторити геометричні фігури та пограти в гру, яка фігура сховалась в подарунку. Роздивіться уважно, є 5 подарунків. Кожному є геометрична фігура. Запам'ятайте, в якому подарунку яка фігура і якого вона кольору. Подивіться уважно. Праворуч є подарунок. Як ви вважаєте, яка фігура в цьому подарунку? Так, це квадрат. А якого кольору цей квадрат? Так, це синій квадрат. А в якому ж подарунку синій квадрат? Так, ось цей подарунок з червоною стрічкою. Подивіться на подарунок праворуч. Яка геометрична фігура сховалась? Так, це трикутник. А якого ж кольору трикутник намальований на наших подарунках? Так, зелений трикутник. Знайдіть подарунок з зеленим трикутником. Так, ось цей подарунок з золотистою стрічкою. Подивіться на подарунок праворуч. Яка геометрична фігура сховалась? Так, це круг. А якого кольору круг? Круг синього кольору. Знайдіть подарунок з синім кругом. Так, ось цей подарунок з блакитною стрічкою з синім кругом. Подивіться на подарунок праворуч. Яка геометрична фігура сховалась? Так, це прямокутник. Якого кольору прямокутник? Так, зеленого кольору. Знайдіть подарунок з зеленим прямокутником. Так, ось цей подарунок з рожевою стрічкою. Подивіться на подарунок праворуч. Яка геометрична фігура сховалась? Це багатокутник. Якого кольору багатокутник? Багатокутник червоного кольору. Знайдіть подарунок з червоним багатокутником. З оранжевою стрічкою подарунок з червоним багатокутником. Молодці! До нових зустрічей!